Да, покличте поліцейського, будь ласка.
Що? Що?
Поліцейського покличте, будь ласка.
Підійди, бо відмовляюся.
Я не відмовляюсь ви.
Людина переживає.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Поліцейський офіцер громади Максим Олександр Васильович. Відповідно 40 ведеться фото-відеофіксація на відповідно 32 пункту 2 пред'явіть документ, який засвідчує вашу особу та військово-облікові.
Угу. Угу. А можна ваше посвідчення подивитися?
А?
Ваше посвідчення подивитись.
Пожалуйста.
Бо не розчув, як вас звуть. Савчук Олександр Васильович, поліцейський офіцер громади. Ага. Дійсно до 22.05. Добре, по якій ви кажете? Угу, службове посвідчення чудово. По якій ви статті зупинили?
35 пункт 7.
Пункт 7, хорошо. Коли уповноважений орган державної влади прийняв рішення стосовно обмеження в пересуванні, да.
Так.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим обмеження в пересуванні саме мене?
В зв'язку з чим?
Да, саме мене, особисто мене, як ви мене зупинили. <clears throat>
Перевірка військово-облікових документів. Військово-облікових документів. Відповідно 32 пункту 2.
Ні, 32 сюди не підходить. Друга сюди не підходить. 35, правильно ж?
35.
Да, я поняв.
Обмеження руху. А згідно 32 пункту 2 перевірка.
Ні, 32. 32 це якщо ви пішохода зупинили, правильно?
Що? Ні, а чого пішоходи?
32. Ні, дивіться, є.
Обов'язково пішоходи.
Ну, дивіться, в мене є закон про національну. Ви ж ним керуєтесь, правильно?
Так.
Правильно, давайте почитаємо разом. Давайте почитаємо разом. Почитаємо разом закон про національну поліцію. Дивіться, все відповідно, так як має бути. Дивіться, 35 стаття, ви керуєтесь 35 статтею, правильно?
Пунктом 7.
Звісно, я знаю пункт 7, просто я ще раз його прочитаю. Просто тут їдеш непонятно, от поліція стоїть, що за знаки, до чого ці знаки, от. Що вони на жовтому фоні? Це тимчасові знаки, якісь дорожні роботи чи що тут? Ну, дуже якось незрозуміло, що тут взагалі. 35 пункт 7. Ну да, уповноважений орган державної... То дивіться, рішення має бути якесь.
Рішення є. Ось є рішення військового.
Хорошо, а можна ознайомитись? Можна ознайомитись з рішенням? Да, ознайом.
Ознайомитися? Та, пожалуйста.
А це хто з вами?
А?
Це хто з вами?
Це з РТЦК та СП.
Це військові?
Так.
А яке військові мають відношення?
Що? Є розпорядження військового коменданта на спільні патрулі разом з ним.
Військові?
Є мобільні пости.
Я зрозумів, дивіться, мене зупинив патрульний, тобто ви, правильно?
Будь ласка, ознайомлюйтесь, вам через стекло показати.
Ну, військовий комендант виніс розпорядження.
А до мене яке відношення військовий комендант?
Що?
До мене яке відношення військовий комендант має?
Він не вам виніс, він виніс працівникам військовим і на нас розпоряджається дане розпорядження.
Хорошо. Угу. Дивіться, ви визнаєте Конституцію України? Конституцію України ви признаєте?
Так, так.
Є? Да, хорошо. Що 17 стаття каже? Ну, я з вами спілкуюсь.
Я не це, все, зрозуміло, хорошо, щасливо нам дороги.
Ви зрозуміли? Да.
Я не це, зрозуміло, хорошо, щасливо нам дороги.
Ви зрозуміли?
Да. І гарного дня.
Гарного дня.
Ми ваше зауваження візьмемо до уваги.
Ні, дивіться, як.
YouTube канал собі створили.
Та чо?
Не робиться? Не робиться.
Звісно.
В країні війна.
Давайте не будемо продовжувати.
Ну, давайте не будемо.
Хорошо, гарного дня.